А ви знали, що 90% людей живуть як сліпі котенята у лабіринті? Вони бігають по колу, натикаються на стінки і дивуються, чому це життя таке складне. Сьогодні розкажу вам про магічну формулу, яка перетворить ваше життя з хаотичного метушіння на цілеспрямований політ. І попереджаю, після цього відео ви більше ніколи не скажете: "У мене немає дисципліни". Отже, давайте чесно, скільки разів ви собі казали: з понеділка почну нове життя, буду дисциплінованим, а у середу вже лежите на дивані з телефоном у руках і думаєте: ну що за відсутність волі? Трапляються випадки, коли люди роками ведуть боротьбу зі своєю недисциплінованістю. Вони встановлюють будильники на 5 ранку, складають кілометрові списки справ і знову терплять фіаско. І тут немає їхньої провини, вони просто не знають одну маленьку таємницю. А секрет ось у чому. Будь-яка успішна історія починається з одного слова – бачення. Подумайте про це як про GPS у вашому телефоні. Якщо ви не введете пункт призначення, навіть найкрутіший автомобіль буде їздити по колу. Так само і з життям. Є люди, у яких бачення відсутнє взагалі. Вони прокидаються щоранку і думають: а що б таке поробити сьогодні? Результат – купа непотрібних справ, які ведуть нікуди. А тепер увага! Ваш мозок працює, як диктофон. Що ви в нього записуєте, свідомо чи несвідомо, те й отримуєте в реальному житті. Зазвичай нам пропонують формулу: бачення, дисципліна, мотивація. Звучить логічно, правда? Маєш ціль, змушуєш себе її досягти, потім радієш результату. Але чомусь у більшості це не працює. Можна зустріти тих, хто роками дисциплінує себе ходити в спортзал. Вони йдуть туди, як на каторгу, з кислими мінами, думаючи про те, Коли це нарешті закінчиться? І що в результаті? Або кидають через місяць, або продовжують ще деякий час ходити, але без радості. А що, якби я сказала вам, що слово дисципліна треба викинути із вашого словника? Замість неї поставити щось набагато потужніше. Потреби. Ось воно, це магічне слово. І тепер нова формула виглядає так. Бачення, потреби, мотивація. Коли ви розумієте свої справжні потреби, дисципліна стає непотрібною. Вам же не треба змушувати себе дихати, правда? Це природна потреба. Деякі люди живуть так, що їхні дії стають такими ж природними, як їхнє дихання. Чому? Бо вони знають, що їм насправді потрібно. Ось так це працює. Пропоную чіткіше розібратися на прикладах. Стара модель. Хочу схуднути, змушую себе не їсти солодке, іноді радію результатам. Нова модель. Хочу почуватися легко та енергійно. Розумію, що мені потрібна здорова їжа для енергії. І з радістю обираю корисні продукти. Відчуваєте різницю? В першому випадку ви боретеся проти себе, а в другому працюєте за себе. Існують ситуації, коли люди роками ведуть боротьбу зі своїми, назвемо їх так, поганими звичками. А потім раптом розуміють свої справжні потреби. Звички змінюються самі собою, наче за помахом чарівної палички. І ось тут починається справжня магія. Коли ви чітко бачите своє майбутнє і розумієте свої потреби, ваш мозок перетворюється на потужний магніт. Важливо запам'ятати, ви притягуєте в своє життя те, що чітко бачите. Якщо постійно уявляєте проблеми, отримуєте проблеми. Якщо фокус тримаєте на можливостях, з'являються можливості.
Трапляються випадки, коли люди просто змінюють своє бачення і життя починає розвиватися в абсолютно новому напрямку, наче Всесвіт раптом вирішує їм допомогти. А тепер питання до вас. Чи готові ви перестати боротися з собою і почати працювати на себе? Якщо так, то у мене для вас чудова новина. Я регулярно проводжу особисті коучинг-сесії, де ми разом прояснюємо ваше справжнє бачення, розкриваємо приховані потреби, створюємо план дій, який працює без насилля над собою. Це не про те, щоб стати дисциплінованішими. Це саме про те, щоб стати щасливішими. І тут хочу зазначити, що є люди, котрі живуть так, що кожен день приносить їм радість і неймовірні бажані результати. Чому б вам не стати одним із таких людей? Варто пам'ятати, що ваше життя – це не боксерський ринг, де потрібно перемагати себе. Це сад, який потрібно доглядати з любов'ю. Тож, можливо, настав час керуватися новою формулою бачення, потреби, мотивація, і це все дорівнює ваше щастя. А якщо хочете дізнатися, як це працює саме для вас, пишіть в коментарях або особисті повідомлення. Разом ми знайдемо ваш унікальний шлях до щастя. До зустрічі у наступному відео. І пам'ятайте, що ви неймовірні!